Що ж, візит В В Х до Китаю зник у тумані псевдоісторичних подій. І дурневі зрозуміло, навіщо В В Х туди їздив. Цілою було дві. Запевнити Сі, що все йде за планом, він ось-ось дотисне Україну. Але для цього йому потрібно трохи допомогти, зовсім трохи, на п'ятдесят-шістдесят ярдів доларів. Зрозуміло, що в Китаї таких вільних грошей просто немає, тому що там також вирує криза плюс наслідки економічного тертя США, тому розрахунок був на підписання великих контрактів на поставку в Китай сировини та енергоносіїв. Недарма з В В Х полетіли до Пекіна нафтовики і газовики. І що ж отримав В В Х в Китаї? Доброго здоров'ячка, хунто і хунтоберами з України. Це друга серія звітного ролика за тиждень. Фоном продовжую показувати непоказані коментарі з-під ваших донатів, фото і відеозвіт, а проаналізувати хочеться багато чого.
дев'яносто третя бригада, другий батальйон, четверта рота щиро дякує діда з Павлограда за підтримку. Він нам неодноразово допомагає. От цей раз він допоміг нам мішки на строительство. І ще раз щиро дякуємо тобі, дід. Слава Україна! Героям слава!
Дорогі наші небайдужі люди, та всі, хто приймав участь у зборі, та діду хунтабарам нудного пенса. Ви наші янголи-охоронці у тилу. Завдяки вам, вашій щирій підтримці та небайдужим серцям ми отримали такий необхідний для виконання бойових завдань РЕБ. Це не просто техніка, це наше збережене життя. Це можливість захистити побратимів і наблизити той день, коли ми всі повернемося додому. Ми відчуваємо вашу турботу в кожному зібраному вами кошті, у кожному телефонному дзвінку, у кожному слові підтримки. Ваша праця – це справжній фронт допомоги, який тримає нас сильними. Від усього серця дякуємо вам за віру, за час, за сили, які ви вкладаєте в нашу спільну перемогу. Разом ми непереможні. З повагою та вдячністю ваші воїни дев'яносто третьої бригади. Слава Україні! Героям слава!
Якщо прибрати маячню прожити сто п'ятдесят років і змову проти США, то в сухому залишку маємо незрозумілу угоду на будівництво сили Сибіру-два і продаж оленів. За інформацією обділокаменних ЗМІ, в Китаї було підписано угоду на будівництво газопроводу через територію Монголії. Але жодного сліду цього документа на сайтах обділокамені немає. ЗМІ Китаю і Монголії ні слова не написали про цю угоду. Сі і Китайська державна газова компанія ні слова не сказала про цю угоду. Є публікації про, увага, меморандум. Але якщо ми з вами згадаємо долю документа, іменованого Будапештським меморандумом, то паралелі намалюються самі собою.
Руські експерти в енергетичному секторі взагалі не розуміють, звідки «Газпром» візьме газ, щоб пропускати через новий газопровід п'ятдесят ярдів кубів на рік. Акції руська нафтових і газових компаній полетіли вниз після того, як інвестори не побачили жодного нового контракту. З цього випливає, що В В Х про контракт просто насвистів. Тому що не зміг отримати в Китаї ніфіга. Сі цинічно використовував його тушку, щоб потролити Трампа, і на тому все. Навіть фінального фото зустрічі з В В Х немає, тому що Сі не став його чекати, і лідери країн-учасниць фотографувалися без нього. Тому і була на швидку придумана ідея з неіснуючим договором. Хоча, може, він і про оленів насвистів. Це ж В В Х. Що з нього взяти? А що ж китайці? Ну, по ситуації з наслідками параду будемо дивитися далі. Але що стосується України, хотілося б розуміти. Натрапив в мережі на думку, що китайцям самим би для початку з цим розібратися не завадило. З точки зору Піднебесної, Україна знаходиться на лінії дотику західної і східної цивілізацій. І здається, що китайські політики ще не визначилися для себе, чи є вона європейською або разом з Росією тяжіє до якоїсь з азійських. З точки зору китайця, навіть освіченого, культурно українець майже нічим не відрізняється від росіянина. На його думку, у нас одна ортодоксальна релігія, один кириличний алфавіт, давня історія описується одним і тим же літописом. Там, де ми бачимо ментальну прірву між нами і росіянцями, китайці бачать тимчасові розбіжності сусідів, які посварилися через якусь дрібницю. І звідси тривожний для нас висновок, оскільки ми і Росія належимо до однієї геоцивілізації і приречені бути сусідами на століття, то іншого виходу, крім як змиритися і жити в дружбі, у нас немає. Тобто нам варто не колихатися, а повертатися в материнське лоно руського міру. Однак для китайців тут не все так однозначно, тому що в українців є й інші вічні сусіди – геоцивілізація Західної Європи, з якої Україна почерпнула основну базу своєї високої культури. І ця цивілізація так само приречена на сусідство з нами, а ми з нею. Білорусія, Туреччина, Польща, Словаччина, Угорщина, Молдова – куди подіти вплив на Україну всіх цих країн? А куди подіти вплив України на всі ці країни? І тут виникає ще один компонент багаторівневого рівняння. Сі Цзіньпін багатозначно заявив про створення нової системи управління світом. Ні більше, ні менше. Нинішня глобальна турбулентність виникла у зв'язку з руйнуванням колишніх конструкцій, які визначали те, що абстрактно називається міжнародною безпекою. Вона базується, скоріше базувалася, на трьох основоположних концепціях: суверенітеті та невтручанні у внутрішні справи – Вестфальська система, балансі сил – Віденська система, поділі світу на зони впливу – Ялтинсько-Потсдамська система. Всі три концепції доповнювали одна одну, і в разі змін в одній з них дві інші забезпечували стійкість цієї конструкції.
Турбулентність пов'язана з тим, що всі ці три концепції перестають функціонувати. Теоретично, на зміну їм, можливо, не на зміну, а в якості четвертого доповнення для компенсації частин концепції, що втратили працездатність частин цієї системи, можуть бути висунуті два глобальні проєкти: проєкт поділу світу на глобальні, конкуруючі та спеціалізовані ринки-кластери, проєкт партнерств на кшталт транстихоокеанського партнерства або проєкт валютних зон. Ці два проєкти несумісні один з одним і взаємовиключні. Власне, сьогоднішня логіка того, що відбувається, якраз і пов'язана з запеклою боротьбою цих проєктів. Ймовірно, носії ідей старих епох підуть у небуття, включаючи численних опікунів післявоєнного світопорядку і всіх, хто живе всім цим звичним порядком речей. Питання тільки в тому, хто з нових лідерів захопить світ своїми ідеями і якими ідеями. І ці питання поки що дуже відкриті. Людство за всю свою історію змогло знайти тільки дві екзистенційні ідеї цінності – свободу і справедливість. Очевидно, що учасники саміту ШОС, які підтримали заяву Сі, не можуть і не зможуть, і не захочуть претендувати на статус носіїв цих ідей цінностей, що дає колективному Заходу шанс на перебудову. Поки ж нас чекає остаточний розпад системи міжнародної безпеки з відповідними наслідками. Як же нам вибратися з цього вихору? Микола Княжицький пропонує цілком конкретні кроки. Я їх озвучу, але під кутом такого ось питання. Як думаєте, у кого є бажання всім цим займатися? Особливо з наших борців з мівіною? Отже, що могли б зробити США і Є С вже зараз, щоб реально допомогти закінчити цю війну? Сценарій залучення військових з країн НАТО до бойових дій в Україні свідомо не розглядається через його фантастичність. Перше. Розширення санкцій і включення до санкційних списків енергетичних гігантів «Лукойлу» і «Роснафти». Тільки ці дві компанії забезпечують близько половини російського експорту сирої нафти. Санкції проти них істотно скоротили б доходи Кремля, а на тлі тривалого падіння економіки це значно ускладнило б фінансування війни. Друге. Посилення контролю за діючими санкціями. В першу чергу йдеться про контроль технологічного експорту, подібно до того, як за часів Холодної війни діяв Координаційний комітет з контролю за експортом. Весь технологічний експорт з країн Є С повинен контролюватися від першого покупця до останнього. Сьогодні цей процес фактично безконтрольний, тому в російських дронах ми бачимо американські, французькі, німецькі деталі. Насправді, навіть оборот лікарських засобів контролюється краще, ніж поставки французьких оптичних прицілів або європейських верстатів. А експорт до третіх країн, які підозрюються в обході санкцій, цей список повинен бути офіційно визначеним, повинен суворо квотуватися і лімітуватися.
Третє. Заміна заборони на виведення капіталу з Росії на обмеження. Війна коштує дорого. Проблема в тому, що грошей у Росії багато. Після заборони на рух російського капіталу кошти залишилися в Росії і фактично використовуються для фінансування війни. Раціональніше було б дозволити обмежений доступ до цих грошей, але з суворою забороною їх повернення на Росію. Четверте. Прийняття законопроєкту Ліндсі Грема. Навіть без п'ятисотвідсоткових санкційних тарифів на покупців російської нафти там є багато корисних речей. Наприклад, перетворення американських санкцій, які зараз носять тимчасовий характер і щорічно продовжуються президентом, Трамп свого часу продовжив обидва пакети, в постійні. Постійні санкції Конгресу скасувати надзвичайно складно. Наприклад, поправку Джексона Вейника, прийняту в сімдесят четвертому році щодо ес ер ес ер, скасували для України в дві тисячі шостому, а для Росії тільки в дванадцятому. І п'яте – інституційно визначити Збройні сили України як основу Збройних сил Є С. Зараз Є С не має власної армії. Події після двадцять другого року показали, що навіть національні армії в більшості країн фактично не боєздатні. Пригадується історія, коли на всю Іспанію не змогли знайти жодного справного танка. Оскільки опитування майже в усіх країнах Є С показує, що громадяни не готові воювати навіть за власну державу, оптимальною гарантією безпеки для Європи стало б створення своєї армії на базі зе ес у. У цьому випадку фінансування, підготовка, забезпечення та управління українською армією здійснюватимуться за рахунок Є С. Сам факт, що український солдат отримує зарплату європейського військового, допоможе як у питанні поповнення особового складу, в тому числі іноземцями, так і в залученні кваліфікованих цивільних на важливі військові посади, як це практикують у США. Наприклад, Марк Міллі, який до кінця двадцять третього року очолював командування сил армії США, за першою освітою був політологом. Далі можна говорити про технічні речі. Щільне мінування всієї лінії розмежування на десятки кілометрів вглиб, розвиток власного виробництва зброї, включаючи засоби П П О і крилаті ракети, але почати з цих п'яти пунктів. Розширення санкцій, перетворення тимчасових санкцій на постійні, більш жорсткий контроль за їх дотриманням, стимулювання відтоку капіталу з Росії, створення армії Є С на базі зе ес у паралельно з розвитком оборонно-промислового комплексу України та Європи. Фактично, це і можна зафіксувати в майбутніх гарантіях безпеки. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля й ролики України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава зе ес у!